Слава Україні, бійці-салаги! Настав час вам провести бойову підготовку з десантного дроїда B2. Перед тим як розпочну, прошу підписатися на мій канал, аби не пропустити нових відео. До бою! Десантний дроїд B2. Потужне підкріплення КНС, що зможе завжди напасти з небес. В грі базове здоров'я дроїда становить 200 хп, зі швидкістю регенерації 40 хп в секунду і затримкою регенерації всього 6 секунд. Основна зброя – подвійний наручний бластер, яка здатна нанести від 24 до 43 одиниць шкоди, а скорострільність 300 обертів в хвилину. Максимальна кількість пострілів до перегрівання 25, а якщо когось будете кулаком бити, то нанесете 65 одиниць шкоди. Цей дроїд має і переваги та певні недоліки. Почнімо розглядати його здібності. Перша здібність. Реактивний стрибок. Дроїд злітає в повітрі і долає певну відстань та одразу приземляється. Корисна здібність, оскільки зможете дістатися швидко до позиції чи заскочити ворога зненацька. Та пам'ятайте, що куди направили, туди й полетите. Додатково в коридорі від неї буде мало користі, якщо нема простору для маневру. Перезарядка здібності 9 секунд. Друга здібність. Переносна ракета. B2 переходить в режим бойової готовності та після пострілу летить туди, куди направили. Корисна здібність, бо зможете його використати як на землі, так і в повітрі. Форсюзером блок не допоможе. До речі, можна скасувати дії здібності за власним бажанням, без очікування часу відновлення. Урон становить 250 одиниць, радіус вибуху 3,5 метри, а перезарядка 30 секунд. Третя здібність. Реактивний ривок. Десантник летить вперед, не піднімаючись у повітрі. Корисна здібність, проте пам'ятайте, що далеко не полетите і вас легко вбити. Перезарядка здібності 9 секунд. Незважаючи на те, що ми щойно дізналися про характеристику дроїда та його здібності, проте цього недостатньо, щоб перемагати ворогів, тому гайда дізнаємося, як збільшити свої шанси на виживання. Використовуйте місцевість і радар для раптового нападу чи втечі. Звикайте, що доведеться стріляти не тільки на землі, а й в повітрі. Це звучить важко неприємно, проте того варте.
Першу здібність використовуйте у двох випадках. Для несподіваної атаки можете додати другу здібність, якщо влучите точно в ціль. Для швидкого пересування з однієї точки в іншу. До речі, ви можете підстрибнути і одразу активувати здібність. Десь на 2-3 метри довше пролетите. Другу здібність використовуйте на постійній основі та пам'ятайте, що куди вистрелили, туди й полетить. Так само і з третьою здібністю, комбінуючи разом з першим та другим. Можете підстрибнути і одразу злетіти. Не забувайте, що союзники не зможуть зареспавнитися на вас. Якщо бачите ворожу техніку, заходьте в тилу і відволікайте, так будете бісити або, можливо, знищити, комбінуючи усі здібності. Проти форсюзерів рекомендації наступні. Перед тим як він нанесе удар, ухиліться назад і паралельно стріляйте. Або вперед і різко розвертайтеся для пострілу. Ухиляйтеся непередбачливо. А тепер лайфхак, як бути мобільним. Одночасно дергайте мишку, Alt і вперед. Воно спрацює не з першого разу, тому треба набити руки. Тренуйтеся. Тепер найцікавіше. Карточки. Попереджаю, що розглядаю максимальний рівень карточок. Десантна підготовка. Завдяки їй навчитеся вбивати ворогів і цінувати кожне ХП. Викриття. Більше буде корисно в галактичній битві. Уцілілий. Знадобиться в усіх режимах. Ветеран. Додаткове ХП не буде зайвим, оскільки мобільність дроїда бажає кращого. Маневр ухилення. Перекорисна картка, якщо навчитеся грамотно використовувати усі здібності та ухилянь. І як ви знаєте, до кожного режиму потрібен індивідуальний підхід, тому рекомендую. Для галактичної битви. Для тактичної переваги. Підсумовуючи зазначене, пам'ятайте, що ніколи недооцінюйте ворога, навіть якщо перед вами слабенький гравець, бо буде ось таке. Що ж, бійці салаги, усе, що тобі треба знати за десантного дроїда B2, я розказав. Застосуй ці знання на практиці і смерть республіканським наволочам.